2022 рік указом президента України був оголошений роком Сковороди на Полтавщині. У Чорнухинській громаді, яка є батьківщиною Григорія Сковороди, ще 5 років тому розпочали ремонтні роботи з облаштування благоустрою. Планувалося, що у громаді проведуть низку туристичних заходів, приурочених 300-річчю з дня народження видатного філософа. За цей час встигли зробити дороги та тротуари. Щодо капітальних ремонтів інфраструктурних об'єктів, через воєнні дії усі роботи призупинилися, говорить голова Чорнухинської громади Олександр Василенко.
Звичайно, хотілося і школу імені Григорія Савича Сковороди як кажуть, підремонтувати до цього заходу. І центральне співоче поле наше на селищному стадіоні, де відбувався основний захід, це фестиваль Сковорода Фест, який ми хотіли започаткувати його на 300-ліття, щоб він відзначався кожного року, і це була наша візитівка, і наша була, ну, знову ж таким магнітом туристичним основним, куди б з'їжджалися і святкували разом з нами з цього моменту день народження цього славетного, як кажуть, філософа.
Олександр Василенко розповідає, що матеріали на капітальні ремонти закуплені, але через відомі причини всі реставраційні об'єкти довелося законсервувати.
В тому році вдалося зробити, в принципі, чимало, розпочати дуже багато інфраструктурних об'єктів. Це і реконструкція нашого центру культури і дозвілля повністю, капітальний ремонт, який зараз, ну, на 60% тільки відремонтований, в цьому році повинен бути зроблений. І центральний парк, який тільки на 40% зроблений. Зараз от своїми силами, незалежно на те, дообладнуємо, вишукуємо ті кошти по, як кажуть, по копієчках.
Депутат Полтавської обласної ради Василь Стасовський каже, аби не зупиняти реставрацію інфраструктурних об'єктів, які почали робити за державні кошти, нині долучають бізнесові інвестиції.
Ми залучаємо громади в цей складний час і облагороджуємо наші села. З моєї ініціативи і з допомогою Баришівської зеленої компанії ми створили таке комунальне підприємство «Зеленбуд», оснастили його необхідними інструментами, купили пилораму, щоб все-таки наші села в цей важкий час, коли фінансування державне спрямоване, ми знаємо куди, на перемогу, але все-таки соціально відповідальний бізнес підставляє свої плечі.
Наразі основним туристичним магнітом у Чорнухинській громаді є літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди, а також садиба батьків філософа.
Садиба відтворена, тобто це типова козацька хата, типова для нашої місцевості і типова для того часу, коли жив Сковорода. Але от речі, якими вона наповнена, речі справжні старі, речі козацької доби, Ну і господарські будівлі також.
Як зазначає голова Чорнухинської громади Олександр Василенко, фестиваль, приурочений 300-річчю Сковороди, не скасовують. Його все ж планують провести після закінчення війни.